Як Бог створював людей?
Бог создал сначала мужчину, а потом прилепил женщину.
Як спати з чоловіком категорично заборонено?
Не можна спати зі своїм чоловіком валетом.
Та як, на думку чоловіків, виглядають місячні?
Блин, месячные протекли, только нет.
І цього разу я зібрав вам цілу епопею з відео, пов'язані в одну велику історію, закінчуючи дечим, що навіть мені буде соромно вам це показувати. А почнемо ми цього разу з того, як чоловіки бачать еті дні.
Дочка, пойдем поможешь мне шкаф передвинуть. Пап, ну я же слабая. Да там всего семь метров, пойдем, говорю. Ну ладно. Блин, месячные протекли, только нет. Блядь, ты томатный сок разлила на кровать. Пап, я схожу в туалет, потом уберу все. Блядь, ты на шкаф разлила томатный сок. Блядь, сейчас уебу тебя, засранка. Пап, не бей. Ты на жопу томатный сок разлила. Пап, это кровь. Кровь, не может быть. Ты, наверное, на гвоздь села. Пап, может, тебя пырнули? Алло, полиция, у моей дочь кровь из письки. Хули ты ржешь, долбоеб, ее пырнули. Папа, у меня месячные. Фу, блядь, не паникуй, сейчас я прокладку забью. Пап, нет. Фу. То есть причиной смерти вашей дочери стала швабра? Нет, не так, ее еще до меня пырнули.
Нормальний початок, правда? Насправді в цьому відео прекрасно все. Настільки жахливо показати весь рівень необізнаності деякими представниками членоносящих гомосапієнсів базової будови жіночого організму, це треба вміти. І як ж мені подобається, що чоловіки зображають місячні як щось, що можна просто не помітити. Тут ж буквально кадр, як вона встає і така: ой, блін, а я протекла. По-вашому, менструація — це настільки непомітна річ, що ви навіть не відчуваєте, як місце, на якому ви сидите, поступово стає мокрим, чи як. Відкрию таємницю, але в дівчат зазвичай організм сигналізує про те, що скоро почнеться. Сигналами є тяжість внизу живота, бажання сходити випорожнитись, нудота, в когось ще й поясниця болить. Понімаєш, не можна просто так взяти і завтикати такий моментик. Але ж то тільки початок. Мало того, що дівчини і так стрес, так ще й батя погрожує їй побити за те, що в неї пішли місячні. Карпачов одобряє. На його думку, вона що мала зробити? Ой, папа, прости, я протекла. Месячникус, остановитикус. Це так не працює. І боже, ця прокладка. Затовкати швабру в піську дочці. А це точно не кохана, ми вбиваємо дітей. А взагалі я тут недавно в Тіктоці побачив цілу серію відео під назвою «Бабуся казала», і я пропоную вам разом зі мною насолодитись цими шедеврами.
А я запам'ятала ще одну бабусину мудрість: не можна спати зі своїм чоловіком валетом, бо як у ліжку чоловіка від себе відвернеш, так і у житті він від тебе відвернеться.
Так, ні, ну подожди, якщо валетом, то це пар лягає отак. Питання, хто так буде спати і нащо? І тоді це, виходить, буде не відвернеш, а перевернеш. Тоді правильно буде, як чоловіка від себе перевернеш, так він і буде в житті перевертатись. Це хорошо. Взагалі, ви в курсі, що ну не всім зручно спати лицем до лиця. Сонце ж про те, щоб зручно лягти і поспати, а не я так ляжу, щоб от ми носиками торкались одне одного. А потім в когось відкриється рот, воно там всередині все пересохне, і буде він дихати на неї запахом дохлих котів наступні вісім годин. Всі смердюньки їй, щоб знали, як я її кохаю.
Бабуся каже: Якщо ви не плануєте вагітність, ні в якому разі не доїдайте і не допивайте щось за вагітними, адже це дуже сильна старовинна прикмета. Так ви наражаєтеся на небезпеку незаплановано завагітніти і заплутати як свою долю, так і долю своєї майбутньої дитини.
Лесбійки, я вас вітаю, людство офіційно винайшло методику, як вам можна завагітніти. Просто підіть, доїжте завагітну, і живот такий: вагітніємо! От бачите, а ви казали, що Діва Марія не могла внебрачно завагітніти. Неправда, могла. Вона просто завагітною доїла супець і сама завагітніла. Ага, ви що, не вірите? От я повірив. Ви повірили? І я повірив. При всій моїй повазі до вашої бабусі, але якби вона дійсно хотіла вберегти вас від незапланованої вагітності, то краще б вона сказала щось таке: внученька, не займайся незахищеним коханням без презервативів, бо тоді козачок вчасно не витягне і буде біда. Але це все мої хіхоньки та хахоньки. Знаєте, якої дійсно поради мені не вистачало свого часу від людей старшого покоління? Чи англійську, бо коли ви будете знати англійську, перед вами відкриваються всі двері в цьому світі. І як ж круто, коли батьки свідомі та навчають дитину з дитинства іншим мовам, щоб потім дитина вже в п'ять років могла чітко та доступно пояснити свій name та how do you do. Але якщо ви, як і я, дійшли до цієї мудрості вже дорослими, та тепер англійська здається вам непереможним монстром, до якого не знаєш, як підступитись, то в мене для вас є чудова пропозиція. Антишкола. Що це таке, спитаєте ви? Антишкола – це школа англійського, яка прибрала всі нудні та нецікаві методики навчання з типових шкіл та залишила лише найцікавіші, які точно допоможуть вам заговорити англійською як native speaker. Всі викладачі проходять трьохетапний відбір та мають рейтинги і оцінку кожного уроку. А якщо якийсь з викладачів вам не сподобався, то ви без проблем можете замінити його на будь-якого іншого. Графік навчання ви обираєте зручний для вас. Окрім цього, є можливість користуватись мобільним застосунком, щоб додатково вчити нові слова. Вікових обмежень взагалі немає. Навчатись можуть як діти, так і дорослі. А щоб вам було зручніше, в описі до цього відео я залишу посилання на онлайн-тест, щоб ви могли оцінити ваш рівень англійського. Але це ще не все. Антишкола дає на весь грудень можливість забронювати навчання на двадцять четвертий рік за цінами минулого року. Тому якщо ви чекали знак від Всесвіту, аби почати вчити англійську мову, цей час настав. Всі потрібні посилання залишаю в описі під цим відео.
Психологія хлопців. Хлопець ніколи не буде у стосунках із дівчиною, яка дружить із хлопчиками. Зрозумійте, для чоловіків це найвищий ступінь зневаги.
Я або не хлопець, або тут що-то не то. А чого це зневага? О боже, який жах! Моя дівчина соціальна, ви уявляєте? О, страшно, Сережа, блін, ти ж лякаєш, вообще дурак чи що? Я знаю, що багато людей боїться ось цього спілкується з іншою статтю. Але насправді в цьому немає нічого страшного. Ну, об'єктивно, якщо ваш партнер чи партнерка зрадить вам з іншим, супер, отже ви не будете гаяти роки на людину, яка вам потім все рівно зрадить. Якщо не зрадить, тим паче супер, адже у вас є класний та вірний вам партнер. Немає такого, що ой, мені на роботі хлопець подав цукор, і я за це йому отсосала, бо я жінка. Ну немає, понімаєте? Не існує такого в реальному житті.
Хлопцям від дівчат потрібно лише три речі: підтримка, приємне спілкування та секс.
Хочете, щоб хлопець був з вами і не зраджував? Дайте йому це.
І знову в зраді чоловіка винна жінка. Клас! Зрада – це не про те, що хтось чогось комусь не дав. Це про свідомий вибір піти та зрадити. Бо навіть якщо ми беремо цю тезу, що поки даєш секс, то я з тобою, а не даєш секс, то я не з тобою. То все рівно це означає, що як тільки, не дай Бог, ви десь захворієте, а йому раптово припече, то що він одразу піде зраджувати. Ви цими тезами чоловіків виставляєте дебілами, яких контролює їхній власний пісюн. А на жінок ще більше взвалюєте проблем, бо на що їм мало в житті, оце хорошо живеться, бачите?
Хлопцям дуже приємно, коли дівчина ревнує їх у розумних рамках. Ми розуміємо, що ми комусь потрібні.
Тобто хлопцям можна спілкуватися з іншими, бо подобається, коли їх ревнують, а дівчині ні, бо дівчина зразу повія. Логічно. А що то какое-то, как будто здорова логіка сьогодні буде чи ні? Сильні ревнощі – це про невпевненість в собі. І це треба працювати з психотерапевтом та підвищувати свою самооцінку, а не замикати партнера вдома і казати «сиди, бо ще десь оце зрадиш мені, кому це треба». Ви ж не хомячка вдома тримаєте, а живу людину. А тепер я хочу вам пожалітись. В Тіктоці, значить, почався тренд, де чоловіки виставляють свої анкети, аби познайомитись. Ось, наприклад, кавалер, дівчата, щоб була розпусна, але щоб ніхто інший не толочив. Ну тут надо брать, поки не урвали красавця. Але то таке. Ось, значить, якийсь чоловік стоїть на фоні своєї мертвої бабусі. І знаєте що? Я це запостив в своєму телеграм-каналі, а ці приколісти взяли і зафотошопили нас разом. І що це таке, я вас питаю? Вам не соромно так над дідом знущатись?